Вітаю! ФОП до кінця двадцять п'ятого року перебуває на єдиному податку, а з першого січня двадцять шостого планує перейти на загальну систему. Чи може він повернутися на єдиний податок у двадцять шостому році? Та яку дату правильно вказувати при відмові від загальної системи? Зазирнемо у свіже роз'яснення Д П С. Почнімо з дати. Податкова наголошує, у заяві про відмову від спрощеної системи потрібно зазначити дату тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Саме цього дня ФОП припиняє бути платником єдиного податку. Позначається причина – самостійна відмова у зв'язку з переходом на сплату інших податків і зборів. А тепер головне – повернення на єдиний податок. Відповідно до підпункту двісті дев'яносто вісім один чотири Податкового кодексу, ФОП, який вже перебуває на загальній системі, може знову перейти на спрощену, якщо подасть відповідну заяву не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку кварталу. Перехід можливий один раз протягом календарного року. Тобто, після переходу на загальну систему з першого січня двадцять шостого року ФОП зможе повернутись на єдиний податок з першого квітня або з першого липня або з першого жовтня двадцять шостого року за умови вчасно поданої заяви та відповідності критеріям статті двісті дев'яносто один Податкового кодексу. Це обмеження за доходом, види діяльності і відсутність заборонених видів операцій. Висновок простий. Дату в заяві про відмову прописуємо тридцять перше грудня двадцять п'ятого року. Повернутися на спрощену систему у двадцять шостому році можна. Достатньо вкластися в строки подання заяви та відповідати вимогам спрощеної системи. Плануйте зміну системи оподаткування заздалегідь. Залишайтеся із «Експертус Головбух» та до наступних зустрічей!